Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна буде йти. До якого року буде йти війна? Питання, звичайно, дуже складне, враховуючи те, що коли проливається кров, дуже важко зупинити людей її проливати. Під час війни люди звіріють. Звіріють з обох сторін, і зупинити їх надзвичайно важко. Тим більше є люди, які зацікавлені в продовженні війни. Чому? Тому що і з боку Росії, і з боку України є люди, які заробляють на війні казкові гроші. В мирному житті вони такі гроші не зароблять, тому закінчується на У, тому вони за війну. Тим більше, що вони життям, здоров'ям своїм, своїх близьких, дітей, родичів не ризикують. А і в Україні, і в Росії є партії яструбів, є партії голубів, є партії, які за війну, є партії, які за мир. Якщо чесно говорити, то партії яструбів виграють в цьому двобої. Хоча сьогодні дав інтерв'ю один з військовослужбовців Збройних сил України, який сказав, що війна буде йти до 2030 року. Чому? І тут він сказав правду. Він сказав, що до 2030 року Європа закінчить своє переозброєння, переоснащення і реформування своїх застарілих, розніжених, боягузливих армій. Європейські армії переймають зараз наш досвід, переймають тактику ведення бою, переймають дронову тактику, переймають все те, чого навчилась наша українська армія, Збройні Сили України. До 2030 року вони закінчать це все робити, зроблять східний вал, який буде захищати Європу від рашистів, ну і тоді буде мир. Що я скажу? Мир може наступити хоч завтра. Скажу чесно, просто ні у кого немає бажання помиритися на даний момент. На даний момент Путін кидає все, щоб дотиснути Україну і прорватися через Дніпро в центр України, розваливши Україну на частини. Ми, Україна, не будемо підписувати мир на умовах Путіна, віддавши Путіну 5, 7 чи 6 областей, тому що це равносильно тому ж самому розвалу України на частини. Коротше кажучи, війна буде йти до 2030 року чи до останнього українця, знає тільки один Господь Бог. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.